Огляд подій за 14 лютого. Вітаю. Сумська область за сьогодні зазнала 7 обстрілів, включаючи скидання вибухових пристроїв з дронів. Знову була спроба заходу ДРГ. Ці диверсійні групи вже майже кожний день намагаються пройти на нашу територію. Зафіксовано до 40 прильотів. Обстріляні село Басівка, Юнаківська громада, мінометні обстріли та робота дронів. 3 обстріли було. Село Волфіна, Білопільська громада, працював <clears throat> автоматичний гранатомет. Село Рашковичі, Середина-Будська громада, мінометний обстріл. Загалом, як я сказав, було до 40 прильотів. Про втрати та руйнування інформація не надходила. По Україні. Росіяни за добу втратили 2 літаки Су-24, який належав ПВК «Вагнер», та Су-25 Збройних сил Російської Федерації. По фронтам Бахмут. Пригожин прокоментував інформацію про оточення українських сил в Бахмуті. Процитую мовою оригіналу, так яскравіше буде. Никаких предпосылок для окружения противника в северных районах нет, то есть Украины. По всем направлениям противник активизируется, подтягивает все новые и новые резервы. Ежедневно от 300 до 500 новых бойцов подходят к Бахмуту на всех направлениях. Огонь артиллерии усиливается с каждым днем. Також Пригожин заявив, що в найближчий час взяти Бахмут не вийде. Идет тяжелейшая боевая работа, штурмуются дом за домом. Він підтвердив, що російські пабліки, які кричать, що Бахмут вже оточений, ну, кажуть неправду. Наші також повідомляють про Бахмут, що за добу на Бахмутському напрямку ліквідовано 205 загарбників, відбулось 37 боєзіткнень. Тривають жорстокі криваві атаки ворога, зокрема, де зосереджений головний напрямок удару, відбулось 234 обстріли тільки за цю добу. І така динаміка зберігається фактично щодоби. Це зауважив речник Міністерства оборони Череватий. І також він відзначив, що ворог має значні ресурси, проте якщо влітку обстріли велися по всій лінії фронту, то зараз противник концентрує удари на окремих конкретних напрямках і ділянках.
Через великі втрати мобіків в Російській Федерації почали прискорено готувати на полігонах, щоб міняти втрачених. Це зведення нашого Генштабу. На полігонах у навчальних центрах зараз проходять підготовку більше двох бригад. Стандартно це тритижневий курс підготовки, але зараз його скоротили до 2 тижнів, що позначається на низькому рівні готовності до виконання завдань. По нашим обстрілам: Запорізька область, село Воскресенка. <clears throat> Результат бавовни. Приліт по цегельному заводу. Склад БК точно в ціль потрапили, зараз дуже гримить. І крім боєприпасів, дуже багато різної техніки знешкоджено. Від джипів до С-300. Ну, як ви можете помітити, в останній час дуже почастішали бавовни на складах з боєприпасами, а разом з ними і техніка, і особовий склад. Я думаю, що причина в тому, що ворог під свої наступи концентрує все і часто в одному місті. Ну, а ще дуже мало осталось більш-менш неушкоджених будівель, де можна все це сховати. Тому вони змушені йти на ризики та порушувати всі розумні правила, і в них і боєприпаси, і техніка, і особовий склад знаходяться в одному приміщенні. Ну, це для нас дуже добре. У Новій Каховці партизани підірвали автомобіль окупантів, є загиблі, є поранені військовослужбовці та співробітники спецслужб. США готують для України рекордний пакет допомоги на суму 10 мільярдів доларів, повідомляє Вашингтон Пост. Джерела від видання повідомляють, що пакет буде приурочений до річниці російського вторгнення. Приблизно в цей же час США також оголосять про нові санкції проти РФ. Польща планує передати Україні ще 60 танків радянських зразків і 14 танків «Леопард», заявив прем'єр Моравецький. Міністр оборони Норвегії Бьорн Грем вважає, що Росія є головною загрозою безпеки для його країни та усієї Європи. Розвідувальна служба Норвегії та Управління національної безпеки дали свої оцінки загроз і ризиків. І у своїй доповіді він заявив, що Європа залежить від Норвегії. Норвежські нафта і газ стали питанням політики і безпеки Європи. Лукашенко закликав країни ОДКБ сьогодні розпочати війну проти України. Він заявив це на зустрічі з генеральним секретарем ОДКБ Імангалі Тасмагамбетовим.
Рамштайн сьогодні відбувся. Завтра буде багато аналізу цієї зустрічі. Ну а сьогодні можемо поки попередньо подивитись те, що є на цю тему. І так, у підсумку країни-учасники цієї контактної групи концентрувались на озброєннях, які потрібні українській армії для початку контрнаступу вже навесні. Відкрив форум голова Пентагону Остін. Він сказав: «Ми допоможемо Україні перейти у контрнаступ навесні. 8 країн постачатимуть в Україну танки «Леопард». Це Німеччина, Польща, Канада, Португалія, Іспанія, Норвегія, Данія, Нідерланди. Міністр оборони Німеччини Пісторіус заявив, що Німеччина створить власну лінію виготовлення боєприпасів до гепардів, аби постачати напряму їх в Україну. Ну, про літаки, які ми всі чекали, наразі політичного рішення про це не було ухвалено. Нажаль, Байден досі проти передачі F-16 Україні. Проте офіційні особи США визнають, що вони, ймовірно, нададуть Україні більш досконалі повітряні сили. І оскільки війна затягується, США принаймні дадуть зелене світло на передачу F-16 іншим країнам, наприклад, Нідерланди вже ж виявили бажання. Підсумуючи Рамштайн, голова об'єднаного оперативного та тактичного штабу заявив, що за 10 днів буде рік, як Росія почала повномасштабний конфлікт. Путін думав, що Україна – це легкий видобуток і він залишиться безкарним. Він помилився. Україна залишається вільною, незалежною. НАТО і коаліція ніколи не була сильнішою, ніж зараз. Росія знаходиться у світовому вигнанні, Україна надихнула весь світ своєю хоробрістю та стійкістю. Ну, гарно сказано, більше б конкретики у вигляді тих же боєприпасів та іншого озброєння, включаючи літаки. Німецька компанія-виробник озброєння Rheinmetall прагне протестувати свій новий танк, що знаходиться на етапі прототипу «Пантера». Він виглядає значно крутіше «Леопардо», в нього краща броня, новіша гармата з автоматом заряджання, продвинута система керування вогнем, комплекс активного захисту та бортові, увага, безпілотники. Керівник Rheinmetall заявив, Україна перетворилась на шоурум можливостей сучасної зброї. І Ще одна новина. Таємниці російського бомбардувальника Ту-160 втекли сьогодні в США з Росії. Російський інженер, який знає секрети літака, попросив притулку в Америці. Чоловік заявив, що боїться переслідувань російської влади за участь у протестах, і за надання притулку він пообіцяв розплатитись важливою інформацією про озброєння і військову авіацію. Втікач може знати багато чого: специфікації, особливості виробничого процесу, залежність виробництва від компонентів, наявні обмеження постачальників, ну і тощо. Все, всі новини. Миру нам.